Необхідно побудувати вектор різниці. Задано вектори А і Б, ось на малюнку, вектор А і вектор Б. Ви вже знаєте, які вектори називаються протилежно напрямленими. Або проти, навіть не просто протилежно напрямленими, а протилежними. Ми будуємо з вами вектор мінус Б протилежно направленими векторами. Давайте ще раз, хто не дочитав параграф. От. Протилежними ми вчора вивчили, вам залишилося тільки дочитати, що на, розглянути рисунок сто. На рисунку в сто показані два вектори О М і О Н. Вони лежать на одній прямій і мають різний напрямок. От. Ці вектори протилежно направлені. От. Вони, е, але є протилежними. Їхні модулі, подивіться, довжини цих векторів рівні, і ці вектори називаються протилежними. Вектор А протилежний вектору мінус А. Е, ну, якщо у вас є вектор Б, сказано, побудуйте протилежний йому вектор, ви будуєте вектор і називаєте його мінус Б. Тобто вектор О М може дорівнюватися, вектор О М буде дорівнювати вектору, який протилежний вектору О Н, мінус О Н. Якщо ви додасте вектори О М і О Н, плюс, ой, плюс, то їхня сума буде чому дорівнювати? Хто розуміє, якщо О М, дивіться на малюночок, на рисунок, О М плюс О Н. Ці вектори є протилежними, вони, їхні модулі дорівнюють, а напрямок різний. Чому дорівнює сума протилежних векторів? Ну і в итоге одна Гуревич прочитала параграф. Сума проти... Тепер думаємо, вмикаємо ум. Мінус три, протилежне число. Назвіть, будь ласка, число протилежне мінус трьом.
Три.
Пауліна. Мінус три
Три.
і три. Сума мінус три і три дорівнює нулю. За логікою, чому дорівнює сума протилежних векторів? Чушенко Ліза.
Нулю.
Неправильна відповідь. Сума – це мова йшла про... Чому неправильна? Здавалося б, що Ліза права. Але мова ось тут, мінус три плюс три, йшла про числа, а зараз мова йде про вектори. Що є сумою векторів взагалі? Чушенко Ліза. Лізочка, не вимикай мікрофон, я вже, не знаю, десятий раз тобі кажу, тому що ти довго думаєш, довго вмикаєш, потім довго відповідаєш. І проходить якнайменше, практично хвилина проходить. Перевиківський Вова, чим, що є результатом додавання векторів? Вова, в тебе піднята рука. Слухаю тебе. Михайлюта, що є результат?
Я ее опустить забыл.
Що є результат? А тепер думай, Вова, що є результатом суми додавання?
Вектор.
Ми додавали, ми тільки що креслили. Що в кінці кінців, коли ми додавали, що ми отримували?
Вектор. Вектор.
Вектори. Отже, при додаванні векторів ми маємо вектор, а не циферку, не число. Що при додаванні протилежних векторів, подивіться сюди, написано прямо перед вами інформація. Як називається нуль з позначкою, що це вектор? Чушенко Ліза. Дзюба Артем. Як називається нуль з позначкою, що це вектор?
Е, Це нульовий вектор.
Артем, будь ласка, я тебе питаю сьогодні, ну, вже багато раз питала, і ти знаєш відповідь, а руку чомусь не піднімаєш. Чи це е, в тебе м, на підтримку тих, хто не готовий до уроку, чи що це за акція в тебе? Я ж в кінці уроку буду роздавати оцінки. Ті, хто не піднімав руку, звичайно, отримають зрозумілі оцінки. Ну, ти хочеш так само отримати двійку, чи що? Піднімай, будь ласка, руку, якщо ти знаєш питання, навіть якщо ти сумніваєшся в цьому. Це нульовий вектор. Ліза і Вова, запам'ятайте, що сумою протилежних векторів є нульовий вектор. Чому дорівнює довжина, Вова, нульового вектора?
Ноль.
Правильно, нулю. Так от подивіться, вектор Б ми пере, переносимо кінець вектора А, тільки ми будуємо вектор протилежний вектору Б. От, він просто має інший напрямок.
Вектор мінус b спочатку бажано нам побудувати. Зараз. Будуємо вектор мінус b, протилежний вектору b, і його за правилом трикутника переносимо так, щоб його початок співпав з кінцем вектора А. І додаємо вектор А плюс мінус Б. Отут написано А мінус Б, а взагалі-то це вектор суми А і мінус вектора Б. І це буде, якщо розкрити дужки, то це буде А мінус Б. Ось так можна додавати вектори, якщо це незручно. Будуємо вектор протилежний вектору Б, а можна було б протилежний вектору А, і побудували б вектор суми за правилом трикутника. Оце і все, що я хотіла вам розповісти на сьогодні. Ми з вами все повторили. Тому сьогодні в нас на четвертому уроці ви приходите на урок, не запізнюйтесь, буде самостійна робота за, на тему сума і різниця векторів, і ми продовжимо після самостійної, продовжимо вивчати вектори і ну, перейдемо до розв'язування задач більш складних. До зустрічі на наступному уроці.
До побачення,
Хто не
До
дякую за урок.
готовий
свидания.
До побачення.
був, залишиться. Ага, да, так і залишились. Сашка, що ти хотів?
<laughs> Не, ничего, просто, просто в бассейне вышел.
Я поняла. Все, до встречи.
Ну, да, хорошего дня.
Навзаєм.